Друзі, всім добрий вечір. Нарешті я добрався до комп'ютера і зроблю розіграш. Як і обіцяв, всім, хто написав будь-який коментар під будь-яким з трьох випусків на Ютубі з агровиставки, на яку я їздив. Тобто, хто не знає, були от випуски на Ютубі. Три випуски. Раз, два і три. Агровиставка Беднара 2022. Я зібрав всі коментарі, які були написані за цей весь період під цими трьома випусками. Виписав їх, от зробив таку таблицю. От, можете перевірити. Всі, хто писав коментарі, чи є ваші тут дані. Я думаю, що всі дані мають бути. Перевіряв пару разів. Тому вийшло в загальній кількості 41 людина, яка написала коментар. От, бачите, прізвище, ім'я всіх людей виписані, який ваш нікнейм, як ви називаєтесь в Ютубі. І зараз хочу провести розіграш, так як я говорив, 5 тепленьких жилеток BZAGRO. Дуже класних, кайфових. Ох, буде тепло вам зимою, так як зима, як ви бачите, може бути не сильно <laughs> теплою в плані отоплення і так далі, то будуть гріти вас хоч жилеточки BZAGRO. Тому, друзі, в загальному в нас починаємо від першого 41 людина. Як це робимо? Ми беремо через таку програмку генератор випадкових чисел. Так, де у нас тут він є? От, генератор випадкових чисел. Тут вписуємо мінімум і максимум. Ще раз подожди. 41. 41 людина. Вписуємо тут 41. І зараз я нажимаю згенерувати і побачимо, хто у нас перший виграш отримає. Так, згенерувати. 35. Хто у нас під номером 35? Юра Павлюк. Вітаю. Юра Павлюк під номером 35. Ти виграв жилеточку BZAGRO. Будь ласка, напиши на Вайбер дані, куди відправити, на який адрес і розмір свій. Тому що жилетки буду замовляти, так як всіх людей різний розмір. Тому, друзі, перший вітаємо першого Друзі, вітаємо першого переможця. Це у нас Юра Павлюк. Юра, вітаю. Дякую за участь. Далі, генеруємо далі. Номер 2. Так. Під номером 13. Людина під номером 13 в нас. Так. Міша Чех. Міша Чех під номером 13. Вітаю. Ти отримаєш так само жилетку. Так само всі дані мені на Viber і свій розмір. Розмір жилетки M, XL, L, в кого який, напишіть, щоб відразу під вас зробили все чітко. Міша Чех, до речі, наш давній підписник, наскільки я знаю. Бажаю здоров'я і йдемо далі. Так. Вертаємося знову в цю саму програмочку, нажимаємо «Згенерувати». І далі у нас гравець під номером 37 отримує третя людина, яка виігрує. Це у нас Андрій Шаровський. От у нас під номером 37, щоб ви все бачили. Андрій Шаровський. Андрій, також вітаю. Всю інформацію скидай на Viber. Буде тепленько тобі зимою. Так, людина номер 4. Так, людина під номером 4. Ой, по черзі. Четверта під номером 8 виграла Валерій Риженко. Валерій, вітаю вас. Ви виграли жилетку BZAGRO. Вся інформація вже була озвучена, тому на Viber чекаю, пишіть. І п'ята людина. Номер 1. Під номером 1 у нас Олександр Пилипенко. От. Ви також вітаю вас. Ви виграли жилетку BZAGRO. Друзі, всім дуже дякую за участь. Я думаю, що на майбутнє будемо ще якісь конкурси влаштовувати. На Ютубі у нас це перший такий конкурс. Тому не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, порекомендувати також канал друзям. Дуже-дуже багато інтересного контенту є цікавого. Тому, друзі, переходьте, канал BZAGRO, завжди свіжі поступлення техніки, якась цікава інформація на каналі виходить. В общем, всім бажаю здоров'я і слава Україні! Тримаємося!